Що я роблю ввечері, щоб вранці не виглядати як героїня сімейних мелодрам? Тобто, що дозволяє зранку мати вже багато сил і краще виглядати. Перше — це записувати все, що крутиться в голові, тому що все, що треба зробити завтра, страхи, тривоги, висловлені на папір чи в нотатки, вони значно швидше відпускають. Друге, я не вмикаю верхнє світло ввечері. Підтверджено дослідженнями, що яскраве світло заважає виробленню мелатоніну, нашого гормону сну, а воно мені не треба. Ну а третє — це вечірній догляд для свіжішого саме вигляду зранку. В моєму випадку це бустер і відновлюваний нічний крем від Vichy. Знову ж таки, із мелатоніном вночі шкіра найактивніше відновлюється і найкраще сприймає активні інгредієнти. І я можу вам розказати про зменшення слідів стресу, втоми, зволоження від цих засобів, яка там приємна текстура. А вона дійсно приємна, тому що мені його аж хочеться наносити ввечері. Але, дівчата, я просто стала виглядати зранку значно краще. Я ще той скептик, як ви знаєте, але тут я дійсно відчуваю ефект. Оце я одразу як прокинулась. Тому секрет мого свіжого прокидання – це навести лад і в думках, і в організмі, і в догляді. І діліться, які у вас є поради перед сном.